Привіт, мене звати Ганнуся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні тридцять перше число, я збираюся за продуктами і вирішила, поки буду фарбуватися, трошки поговорити з вами про цей рік. Як він у вас пройшов, напишіть в коментарях. Астрологи мені напишуть, що це був рік карми. Ну, це означає, що в мене хороша карма, щоб війна закінчилася, взагалі було все добре. Але в цьому році у мене з'явився YouTube, і я назбирала цілих сім тисяч підписників, що мене дуже дивує. Я була не впевнена на початку, що в мене буде тисяча, і я вам колись про це говорила, що мене абсолютно це влаштовувало. І нічого мені особливо більше не було потрібно. Але за це я вдячна, якщо людей буде ставати більше, я теж буду не проти, але поки, звичайно, стимулювати це не буду. І в мене навіть була трохи пауза в цьому році, коли я трошки менше почала знімати. Такий у мене військовий макіяж. Наносимо Erborian. Там. Я, до речі, ще рік тому нормально не фарбувалася. Власне, зараз я теж не те, щоб сильно навчилась це робити, але от з'їздила, наприклад, коли їздила в Відень на конференцію, я вам розповідала про це, мабуть, і на Ютубі, і в самому Інстаграмі. Я потім ще заїхала до подруги в Прагу, а вона орієнтується у всякі... Я в неї запитала, кажу, що з косметики треба купити. І вона мені розповіла, що які блогери радять, і дуже задоволена я тепер. У мене є, наприклад, отакий Erborian, я його замість тонального крему я наношу. Також у мене є Dior Backstage Concealer. Я його наношу на всякі червоні зони по крапочці, отак, і розтираю. Це такий буде анти-мейкап туторіал, тому що, мабуть, я все це роблю неправильно, але мене це абсолютно не хвилює, бо в мене нема мети, щоб моє обличчя виглядало сильно нафарбованим. В цьому році, якщо минулого року, мабуть, я б назвала його роком агресії і того, як її потрібно, навіть справа не в тому, щоб її ем, опрацьовувати, а справа в тому, щоб її реалізувати. Тому що в одному, з одного боку в цьому світі її дуже багато, у нас іде війна, у нас є агресивні країни, такі як Росія і, і же з ними, але є внутрішня агресія, яку люди не звикли реалізувати, є люди, які навпаки її на всіх вивалюють, інші її бояться. І є люди, які зовсім не реалізують. І варіанти, що з нею буде далі, Їх багато. І один з варіантів – це в тому числі захворювання, і ми зараз не про психосоматику, а просто про ту напругу, яка є в нашому організмі, яка може е, давати певні е, систематичні реакції. Тобто людина буде лікуватися безкінечно, але там, не знаю, ну, наприклад, якісь там стиснення в грудях або в горлі, або ще щось, воно буде, тобто у цього ніби не буде ніякого, ніякої логіки, ніякого зв'язку, підкріплення, тобто аналізи не будуть цього показувати. Але від цієї напруги все одно там буде боліти шлунок або ще що-небудь від того, що людина постійно себе контролює, нібито боячись, що, наприклад, агресія може зруйнувати щось в житті. Тобто, що, ну, наприклад, люди довкола звикли до вас одного, а якщо ви раптом скажете, що вас щось не влаштовує, то вони скажуть, я на це не підписувався, і підуть від вас. Або ще там якісь варіанти можуть бути. Бачите, говорити, думати і фарбуватись – це занадто для мене, але будемо продовжувати. І, власне, минулий рік для мене був рік про цю агресію, про те, про дослідження її в собі, в оточуючих, в своїх клієнтах. Ну і, власне, це постійна тема і такий лайфхак від психолога. Зверніть увагу, що ви робите з агресією. Тому що ця вся мода на пасивну агресію, знаєте, коли люди думають, що вони прям як стендапери, сатирично розповідають про всякі складні історії з їхнього життя, то це не окей. Тобто одна справа стендап, але, на жаль, не всі ми на цьому заробляємо гроші, і ми просто тяжко живемо від того, що ми все, грубо кажучи, ковтаємо і мовчимо. Інша справа, звичайно, агресія нікуди не дівається, і є декілька варіантів, один з яких, наприклад, вона накопичиться, і, до речі, тіні в мене Наташа Денона. Мені вони дуже подобаються. І олівець у мене один є Анастасія Беверлі Хіллз, а інший олівець у мене є за ейч енд ем. Я дуже люблю на знижках в ейч енд ем теж купувати олівці. І це Natural Black, а це у мене якийсь Dark Brown. Тобто у мене такі темні всякі ці всі олівці, тому що моїм бровам не вистачає кольору, як і віям, але з іншого боку я не блондинка. І мені це не пасує, всякі світлі кольори, тому в мене воно все темненьке. Да, вертаючись до агресії, що вона може бути пасивною, активною, але справа в тому, що коли ви її не реалізуєте, вона накопичується, і потім ви, наприклад, вибухаєте. Або якщо не вибухаєте, то у вас починає щось боліти.
Тому вибухати через якусь... І виходить, що потім вам, наприклад, кажуть, що ви, у вас там нестабільна психіка, тому що ви вибухнули через, не знаю, брудну шкарпетку або непомиту чашку. Хоча насправді ваш біль і відчай, він має величезну накопичену структуру. Тобто у вас є цілий якийсь бочка всяких цих переживань, які, про які ви промовчали. І, звичайно, ретроспективно теж проводити всім розбір польотів і переказувати, що за рік було не так, і що б ви хотіли змінити, ну, це теж досить токсично. Але для нового року я б запропонувала вам ще одну річ, крім агресії, це нарцисичний баланс. Тому що, звичайно, про нарцисів говорити прекрасно, люди всі токсичні, від всіх потрібно піти, але, на жаль, це не завжди так працює. І інколи, знаєте, з одного боку вибирати собі токсичного партнера – це одна справа. Але якщо у вас немає іншого досвіду, і вас з дитинства оточували виключно нарцисичні люди, то вірогідність, що ви знайдете якогось іншого партнера, і ваш прихований нарцис не перетвориться в справжнього нарциса, не дуже висока. Тому варто все ж таки теж, ну, з одного боку, якщо ви розумієте, що це щось таке систематичне, це опрацьовувати в терапії, а з іншого боку, нарцисичні люди все одно вас будуть оточувати. Вони будуть у вас на роботі, ви не можете звідусіль звільнитися, ви не можете прогнати всіх своїх друзів і залишитись на самоті, але єдиний не нарцис – це будете ви. Ну, є вірогідність, що і ви не без гріха. Але ми тут не для того, щоб ображати себе і оточуючих. Справа в тому, що коли ваш нарцисизм балансується, вам не потрібно комусь щось доводити. І вас не руйнує думка іншої людини. От у мене є ще така прекрасна палетка Charlotte Tilbury з скульптором і хайлайтером. Я її теж люблю трошки нанести. І, власне, про збалансований нарцисизм, коли ви знаєте, хто ви є, і більш-менш окей. Не кожен з нас нобелівський лауреат для того, щоб бути переконаним в власній геніальності. Але справа в тому, що якщо ви знаєте про себе, що, наприклад, ви психолог, ви багато вчитеся, ваші колеги вас поважають, ваші викладачі вас поважають, ви визнаєте свої помилки і працюєте над ними, у вас є багато плюсів. То, ну, наприклад, в моєму випадку якийсь коментар під відео, під яким є сто хороших коментарів, а потім, знаєте, як блогери мене, мабуть, зрозуміють, я, звичайно, не знаю статистично, можливо, у когось якось інакше відбувається, але в мене це зазвичай іде позитивні-позитивні коментарі, а потім проходить тиждень після відео і починають доходити хейтери.
Щоб розбавити, що не все тут так добре. І взагалі ти не психолог, і нічого не розумієш, і хочу я, щоб відео були інакшими. Хоча, ну це ж я вирішую, які будуть мої відео. І вони мені в першу чергу мають подобатися, і мені має бути цікаво, про що поговорити. Як сьогодні, наприклад, я записую ролик абсолютно без теми. Але для такого новорічного настрою, наскільки я можу його створити. І, власне, про цей баланс, коли у вас є певне таке плато, на якому ви знаходитеся, знаєте, той плінтус, нижче якого ви точно не опуститесь, то вибити вас з нього важкувато. Тобто ви розумієте, що якщо у вас є всі оці плюси, то одна негативна думка, або навіть п'ять, на них сильно не вплине. Але якщо цього всього немає, якщо ваша самооцінка залежить виключно від того, що скаже наступна людина в вашому житті, навряд чи ви колись будете щасливі і задоволені. Тобто все ідеально робити не можна. І люди не прагнуть від вас ідеальності. Навряд чи хтось хоче е, спілкуватися з найкращою людиною в світі, щоб ви були найкращим, а людина була звичайною. Це так не працює. Людям спокійніше, якщо ви теж нормальний. Якщо ви обмовляєтесь, якщо ви говорите дурниці, якщо ви робите дурниці, а потім виправляєтесь. З цим значно простіше жити з живою людиною поряд, яка звичайна. Це не означає, що потрібно бути виключно з людьми, які вас чекають від вас негативних подій. Тобто це теж пастка. Це, знаєте, як пастка було модно раніше постійні ці всі книжки, рілси там і так далі, про те, що а, яке у вас оточення, такі і ви. А, приведу приклад. У вас немає фінансової стабільності, а ви хочете в оточенні мільйонерів. І ви будете з усіх сил брати кредити для того, щоб відповідати цьому оточенню. Чи в довгостроковій перспективі є стовідсоткова вірогідність, що ви перетворитесь в мільйонера? Навряд. Є вірогідність, що у вас буде дуже багато кредитів, і ви не будете знати, як їх віддати. Чи є вірогідність, що якщо вас будуть оточувати виключно люди, які не хочуть нічого змінювати в своєму житті і люблять обмінюватись вічно проблемами, що вас хтось підтримає в тому, щоб ви росли? Теж вірогідність невисока. Тому переходимо до наступної, мабуть, теми. Це те, як ви відчуваєте себе поряд з людиною.
І це не про те, щоб люди наповнювали вас. Знову-таки, є дві крайності. Є люди, які орієнтуються виключно на те, щоб оточуючим було добре поряд з ними, а є люди, які орієнтуються виключно на те, щоб їм було добре. І ми зараз не про тих гіперчутливих людей, які орієнтуються виключно на себе і часто забувають на інших. А де моя туш? А ось моя туш прекрасна. Називається Better Than Sex. А, і а, є люди, тим, хто орієнтується виключно на себе, я порадила б в новому році почати звертати трошки увагу на інших, тому що для того, щоб будувати якісну дружбу, стосунки і так далі, не тільки вам має бути добре, і це, мабуть, не варто пояснювати. Але люди, які орієнтуються виключно на... А може я вже туш наносила? А може і ні, не знаю. І людям, які орієнтуються виключно на інших, я б порадила такий прекрасний метод, який, ну, це, знаєте, така замальовка того, чим користуються психологи, психоаналітики, як ви почувалися до і як ви відчуваєте після себе після цієї якоїсь людини. Тобто інколи, коли ви приходите додому у відчаї з думкою про те, що в моєму житті все пропало, у мене немає шансів на нормальне, щасливе життя, у мене нема грошей. Я ще не купив машину, квартиру, літак, не об'їздив весь світ, і перспектив нема, і стосунки нормальні не побудую. От якось от все погано. Знаєте, жінки звикли все списувати на Пе Ем Ес, але інколи потрібно зрозуміти, з ким ви були протягом останніх пари годин. Тобто інколи це відчуття навіть не те, що вам транслює ця людина, це те, що відчуває людина поряд з вами. Тобто це той перенос. Тобто це або відчувають, що це витіснення цієї людини, або це, в принципі, ці переживання. Про що зараз життя цієї людини? І це не справа в тому, що її треба відкинути. Але це справа в тому, щоб ви аналізували, в чому ви знаходитесь, щоб ви разом не загрузли, щоб ви допомогли цій людині, можливо, своїм прикладом або хорошим настроєм, продемонстрували, що буває якось інакше. Але не вірили в те, що це, якщо ви вчора відчували себе збалансованим, у вас все було добре, у вас були гроші на рахунку, так ви не мільйонер. Але з голоду не вмрете, базові потреби закриваєте, все у вас нормально, все кудись рухається, стабільна самооцінка, а потім раз – і все кудись зникає.
Це не від того, що це ілюзія. Інколи ви виспитесь і на ранок більш не відчуваєте того, що ви відчували ввечері. Але це може бути те, що ви відчували з цією людиною. Наступний крок після цього в моменті, коли ви поряд з людиною, щось відбувається не так. Зверніть увагу на своє тіло. Можливо, у вас стиснуті зуби, можливо, у вас напружене тіло. Тобто це не означає, що ця людина токсична, нарцис, монстр якийсь, який хоче вас знищити. Можливо, це та напруга, яку відчуває ваш друг. І вам потрібно це просто брати до уваги. Звичайно, є люди, які вам транслюють, що з вами щось не так. Це інший аспект. Це той, та токсичність, про яку так часто говорять, знову-таки, в рілсах, в блогах, всюди. Це коли вам, ви хочете поділитись чимось хорошим, а вам або знецінюють, або ще звинувачують в тому, що ви, наприклад, хвалитесь. Тобто, звичайно, не завжди людям легко сприйняти те, що, не знаю, у вас сильно добре щось відбувається. Особливо, коли ви, наприклад, в одній галузі. Тобто так буває. Це нормально. Навіть заздрити. Ну, якщо ви не будете заздрити, якщо ви не будете хотіти чогось, що є, в тому числі у інших людей, а де шукати приклади? Тобто, там ті ж амбіції. Вам може здаватися, що у вас їх немає, що вам і так нормально. А потім ви побачите, що а може бути інакше. А ваш друг там чогось досягнув. І можете подумати, є варіант сказати, а навіщо це все треба? А з іншого боку, а, ну, може, я теж цього хочу. Може, ця ідея з дитинства, що я взагалі нічого не хочу і хочу там якогось стандартного, звичайного життя, це неправда. І у вас є ще час щось змінити. І там, не знаю, завести Ютуб, освоїти нову професію, багато працювати, як інші люди. Тобто, або навпаки, ви можете зрозуміти, що ви не хочете стільки працювати. Ви не хочете жертвувати своїм здоров'ям і часом. Ви хочете проводити більше часу зі своєю родиною. Ви хочете менше, але якісніше. Це теж варіант. І це буває різне. І тобто в усьому потрібно шукати баланс. Але знецінення іншої людини – це, ну, не завжди якісно. Критика – це не є погано. Але знецінення – це інше. Ти не робиш те, що я вважаю окей. Одна справа порушувати якісь норми, закони, суспільний порядок. Інша справа – ти не живеш так, як мені подобається. Ти не блогер, який мені подобається. А я не блогер, наприклад. Я психолог. Працюю п'ять днів на тиждень.
І, власне, така от у мене ідея. Нагадаю, відчуття, що ви відчували до людини, відслідковуєте протягом дня. З яким настроєм ви прокинулись? Який у вас настрій протягом місяця? Можете вести щоденник, там, або думок, або емоцій, і відслідковувати, які ви. Тому що інколи ці провали, справді, це можуть бути гормональні зміни, це можуть бути емоційні зміни, якщо ви, наприклад, циклотимічна людина, у якої є отакі, знаєте, як міні-манії і міні-депресії. Тобто підйом емоцій можу зробити більше, а потім можу зробити менше. Або ви дуже рівна людина, або ви людина там, більш схильна до там, можливості чи біполярності, у якої життя як кардіограма. Це теж там, варіант норми чи не варіант норми, але це варто відслідковувати, і якщо ви вже до цього схильні, і ви розумієте, що це заважає вам жити, вам варто звернутися, наприклад, до лікаря. Якщо це шанс, що у вас є біполярний розлад або межовий розлад. Якщо ви розумієте, що моментами ви руйнуєте своє життя, або моментами ви відчуваєте свою депресію дуже активною і сильною. І вона несумісна з нормальним функціонуванням. Тому що якщо ви більш-менш себе рівно обслуговуєте, окей. Але якщо ваше життя просідає в якісь моменти, звертайте увагу. І до цього я вас закликаю в новому році дбати про себе, аналізувати, що з вами відбувається. І, власне, прагнути до цієї, в тому числі, наприклад, до нарцисичного балансу. Щоб не доводилось за рахунок інших людей з одного боку самостверджуватись, бо справа не в тому, що там це комусь приємно чи неприємно, це байдуже. Людина, у якої з нарцисичним балансом все окей, їй байдуже, їй цінний ваш, наприклад, негативний коментар під постом в Інстаграмі чи на каналі YouTube. Тому що ті, хто там прагне розвивати свій канал, їм потрібен негатив. Але як, що з вами відбувається? Чи задоволені ви своїм життям? Чи залежить ваше життя від того, досягну я чогось чи не досягну? От я, наприклад, теж уже останнє, що вам сьогодні розкажу, бо вже на двадцять хвилин наговорила. Я в цьому, не в цьому році, в останній місяць чи вже два, я ходжу, спорт, знайшла час для спорту, тому що я працювала до вечора, і якби робота психолога, вона, її мінуси в тому, що ви часто працюєте ввечері. Ваш вибір працювати на вихідних чи ні, я на вихідних не працюю, але часто клієнти просять вечір, тому що, ну, люди працюють. Але так як в країні війна, комендантська година, секції дуже рано закінчують. Остання, багато де останнє тренування починається, наприклад, там вісімнадцять сорок п'ять.
Ну, а люди тільки до семи працюють. І ж треба доїхати, дійти там і так далі. І я нарешті знайшла собі танці, я ходжу на дев'ять вечора на танці, я ходжу на теніс раз на тиждень, раз чи два на тиждень на вісім вечора і на йогу. Я хотіла щось одне, але знайшла всі три секції і вирішила, що буду чергувати. І з одного боку це нові враження, а з іншого боку я розумію, що ну, у мене, наприклад, нема мети, крім там, покращення гри в теніс або розвиток там, своєї танцювальності, там, якоїсь гнучкості. Але моя оцінка себе не залежить від того, наскільки добре я це буду робити. І якесь підкріплення, ну, наприклад, з моїх спостережень більше відгуку на відео з поганим танцем, ніж занадто хорошим. Тому що люди готові вас підбадьорити, а є ті, хто, поки це не буде ідеально, не викладуть. І виходить, ви мордуєтесь, щоб бути ідеальним, нібито. Що таке ідеальне, неясно, у кожного це своє. Щоб станцювати ідеально, щось намалювати ідеально. А це можуть не оцінити. Тобто ваші страждання, це бажання компенсації, воно може не настати. Тому бажаю в новому році відчувати цю компенсацію постійно. Просто бути базово наповненим. І тоді вам буде або додаватись щось хороше, коли вам зайвий раз підтверджують, що ви молодець, що ви з чимось справляєтесь, що ви, там, не знаю, професіонал в своїй справі, що це якось ви винятково з чимось справились. І вам це буде е, як додаткова нагорода, додаткове підкріплення. Але коли вам будуть казати, ви не окей, це не, недостатньо добре. Ви будете розуміти, так, я можу робити щось, я не доклала зусиль. Або я щось не помітила. Я можу собі це дозволити. Я можу це виправити. Або не виправити, якщо не захочу, якщо мені достатньо того, що є. Але це не буде руйнувати, якщо ви от хочете цього, знаєте, на порожнє місце, щоб щось поставили. Інколи, коли воно порожнє, коли ви не звикли, що вас, наприклад, хвалять, вам дають цю похвалу, вам кажуть, Боже, ви така гарна. А ви думаєте, я гарна, ось, ось моя нагорода, я не знаю, куди її діть. Що, що, що з ним робити? Якщо до цього я так не відчуваю себе. Або там, у вас класно виходить грати в теніс. А я до цього не була готова. Я не можу це прийняти. Це приємно, я це не віддам. Але і, і воно не інтегрується. Тобто для того, щоб інтегрувати ці позитивні якісь е, явища в своєму житті, інколи для них треба створити цей фундамент. Тому я бажаю вам цього фундаменту в новому році. Приходьте на консультації, залишайтесь на каналі.
Знову не обіцяю, але якщо буде час, я не знімаю за ці свята роликів і буду з вами говорити, постити, пропонуйте теми, що я там не подивилась, бо я підозрюю, що багато чого не бачила. Поговоримо. Рада була провести з вами цей рік. Як там сердечки зараз модно всякі показувати. Я вас всіх люблю. Залишайтесь на каналі. Побачимось. Проведемо з вами ще не один новий рік.